Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у центрі Дніпра, а саме на Європейській площі біля пасажу. І е, ми вам вже повідомляли, що чотирнадцятого грудня е, розпочалось відзначання головного єврейського е, свята Ханука. І е, на честь цього свята у Дніпрі встановлюють е, такі символічні ханукі, ханукії. Ось так вони виглядають. Кожен день запалюється ще одна, ще один водник, вогник, ще одна свічка. Ось так виглядає ця велетенська ханукія на площаді Європейській. Нагадаю, що це велике єврейське свято, воно відзначається вісім днів. Ще це його називають святом вогників. Щодня запалюється по додатковому вогнику. вогнику. І це свято символізує перемогу світла над темрявою. І ось так виглядає головний атрибут цього єврейського свята. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що чотирнадцятого грудня євреї всього світу почали відзначати головне свято Хануку. І у Дніпрі на честь цього свята з'являються ось такі символічні ханукії. Це свято ще називають святом вогнів. Воно символізує перемогу світла над темрявою. Воно святкується вісім днів і щодня запалюється додаткова свічка або додатковий ліхтарик. І ось у центрі Дніпра на Європейській площі встановили ось таку величезну символічну ханукію. Ось так вона виглядає. Із новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе і бажаємо вам тихого та гарного дня.